Вітаю вас, чарівні феєчки, на нашому сьогоднішньому заході. І спочатку розкажу, хто я і чому взагалі виникла ідея створити ось цей чудовий майстер-клас. У наш час дуже багато напруги. Вона збирається у нашому полі і фонить нам скрізь, бо ми її з собою носимо. Ось, наприклад, є людина, хай це буде дівчинка. У дівчат, у жінок дуже багато задач. Ми повинні бути і гарною дружиною, і господарочкою, і гарною мамою люблячою, і на роботі бути гарним працівником. Тобто у нас дуже багато-багато задач і тривоги за виконання цих задач, щоб скрізь ми були на всі сто відсотків ідеальними. І всі події, які нас оточують, вони збираються у нашому полі. Ви завжди відчуваєте енергетику людини, з якою спілкуєтесь. Ось це саме ви і відчуваєте, ось ці проблеми, тобто не проблеми, а реакцію на різні ситуації, які з нами трапляються. Дуже часто ці реакції негативні. Ми засмучуємось, ми переживаємо, ми тривожимось. Тут за себе, тут за чоловіка, тут за дитину, тут кішка народила, тут собачка ножку підвернула, там ще якісь новини зустрілися, і це все-все-все зберігається у нашому полі. Ми це поле носимо із собою скрізь, і воно нам завжди фонить. Ми намагаємося це не показувати, намагаємося посміхатися, але все одно це відчувається. І коли з нами зустрічається інша людина, у якої теж є свої задачі, свої переживання, свої тривожності, проблеми, то ось тут на перетині може виникнути конфлікт і непорозуміння. Одна людина прийшла з однією, да, щось одне з собою носить, інша людина іншу тривогу з собою носить, і ось тут на стику відбувається такий сплеск. Щоб цих конфліктів не виникало, нам потрібно очистити своє поле від тривоги, від негативних емоцій. Я розумію, що зараз це звучить як щось нереальне, але ми будемо старатися потрошечку вичищати наше поле від зайвих переживань. І в цьому нам допоможе наша сьогоднішня практика. Запаліть собі свічечку, можна якусь ароматичну з вашим улюбленим ароматом, поставте собі музику, яка вам подобається, можливо, це джаз, можливо, якісь медитативні звуки. Можна просто в тиші малювати, зосередитись на собі. Створіть собі комфортну атмосферу, таку атмосферу, яку ви будете закладати у свій малюнок, щоб коли ви дивилися на цей малюнок, ви згадували ось цей кайф, цю насолоду, цю розслабленість, яку ви створили, яку ви здатні створювати кожну секунду в будь-якій ситуації. Вам знадобиться акварельний папір, акварель, баночка з водою, сіль і готовність начарувати собі внутрішній затишок. А акварель вважається королевою живопису.
Королева живопису, тому що вона така примхлива, вона робить те, що їй хочеться, вона розтікається туди, куди їй хочеться, і робить такі візерунки, які їй хочеться. Ми не можемо на це повпливати. Ось, але ми можемо з її такої примхливості зробити шедевр, дати їй можливість прикрасити наше життя і наш простір. Перед вами є акварельний папір. Якщо він акварельний, на ньому фарба буде дуже гарно розливатися. Якщо він ватман, то не вийде. І на офісному папері також не вийде ця магія, тому що потрібен простір, да, поле, поле діяльності, якраз підходяще для цієї акварелі. Нам з вами потрібно взяти якийсь товстий пензлик і змочити листочок водою. Просто ось так повністю змочуємо. У нас зараз на вулиці тепло, листочок може швидко підсихати, і ми його поступово також повинні додавати водичку. Ось так, не жаліємо. Змочуємо водичкою і уявляємо, що це ми ніби поливаємо свої наміри. Зробіть намір на сьогоднішній урок. Я ставлю намір, щоб цей урок змінив стан кожної, щоб він вас наповнив. І якщо в кінці уроку, в кінці цього заходу ви будете наповнені і вийдете звідси в настрої кращому, ніж прийшли, то це я вважаю, що мій намір здійснився. Ось так, ні на чому не зосереджуємось, не переживаємо, вийде, не вийде, в усіх все вийде. Не думаємо там, не оцінюємо свою роботу, все, оцінку прибираємо. Сьогодні у нас просто магія, урок магії. Хогвартс. І зараз ми на цей порожній листочок будемо закладати фарби. А фарби зараз ми будемо малювати зоряне небо, де будуть зорі, це наші мрії, які ми дамо життя. Для неба обираємо кольори синьої палітри, тобто сині, блакитні, фіолетові і можна ще ось такий малиновий. В кого є в палітрі, добре. В кого немає, це червоний і синій, можна змішати. Ось, набираємо синьої фарби, дуже так смачненько набираємо і проводимо лінію, бачите, як вона одразу розтікається. Крапочки робимо. Якщо фарба не розтікається, це значить, що папір недостатньо мокрий.
Папір не мокрий, намір не сформований. Знову змочуємо папір і повторюємо собі свій намір. Можливо, потрібно на формулювання наміру більше свого часу. Намір – це по факту ваше бажання, на яке ви закладаєте в цю картину. Я казала, що ви будете дивитися на цю картину і згадувати. Вас ця картина повинна зігрівати. Закладаємо в цю роботу якесь тепле відчуття, тепле бажання. Ось. Далі, поки листочок мокрий, ось я його додатково ще змочила. Поки листочок мокрий, закладаємо сюди фіолетові відтінки, також як вам хочеться. Листочок повинен бути дуже мокренький. Ну, не прям так, щоб там лужа стояла, але вологи повинно бути дуже багато. Ось фіолетові. Просто спостерігаємо, як фарба себе поводить. Фіолетові, малинові відтінки, як вам бажається. Можете в кожний колір асоціювати з, які, з якоюсь емоцією. Тобто ось свою мрію ви наповнюєте емоціями. Малиновий колір – це що? Для кожного з вас. Можливо, це радість, можливо, це кохання, можливо, це якась яскравість життя. Закладіть кожен щось своє. І так поступово додаємо інші відтінки. В кожний колір, пам'ятаємо, додаємо якісь, якусь емоцію. Наповнюємо наш намір сенсом. Що ви будете відчувати, коли ваша мрія здійсниться? І спостерігаємо, даємо простору волю вибудувати вашу мрію найкращим для вас шляхом. Можливо, ви навіть не уявляєте, як це здійсниться. І ось саме дивлячись на те, як себе поводить акварель, як вона розтікається, що вона робить те, що їй хочеться, і виходить дуже цікаво і красиво, ось так і простір пробудує шлях до вашої мрії. Зараз, поки листочок мокрий, беремо сіль і ось так сиплемо. Сіль очищає ваш намір від всього негативного, від всіх турбот. Залиште турботи на Всесвіт. Залиште всі турботи Богу, хто вірить в Бога.
Хто не вірить, залиште це все, просто зніміть свій контроль. Все буде найкращим для вас чином. Ось сіль, вона очищає, і зараз ми також очищаємо свою мрію від всього негативного. Все, очистили. І зараз нам потрібно дочекатися, поки наша робота підсохне. А в цей час посидіть, подивіться на цю роботу і наповніть себе тими емоціями, які ви в неї заклали. Зараз важливо помріяти. Знаєте, є така поговорка, якщо і мріяти, то вже ні, ні в чому собі не відмовляти. Ось у цій мрії ні в чому собі не відмовляйте. Хай ця мрія буде просто виходить за всі рамки можливого і неможливого. Подивіться на цю роботу, наповніться знову тими емоціями, які ви в неї вкладали. І відчуйте ту радість, ту любов, той затишок, який ви, яким ви наповнили цю картину. Можете зараз поставити на паузу це відео і дати собі стільки часу, скільки вам необхідно. А коли ви наповнитесь повністю вже цією емоцією, цим щастям, цим відчуттям, тоді включите знову це відео, і ми з вами продовжимо. Зараз не підганяйте себе. Цей час для вас. І дайте собі стільки часу, скільки вам необхідно. Все, з поверненням. Сподіваюся, кожна з вас зараз наповнилася цими чудовими емоціями, наповнилася своєю мрією. Можливо, хтось дуже давно мріяв. Можливо, колись у дитинстві нам не дозволяли мріяти. Да? Казали, багато хочеш, мало отримаєш, там, або розмріялась. Ось і, можливо, хтось закрився, заборонив собі мріяти. І зараз я б хотіла вам нагадати, що ви маєте це право і цей цілющий інструмент мріяти. Зараз, коли ваша робота підсохла, можливо, ви повернулися до цього відео в інший день. Зараз змахуємо сіль. Нагадую, картина повинна вже висохнути. Ми змахуємо цю сіль, можна в смітник. Сіль забрала на себе всі неприємності, усі можливі негативні прояви.
Сіль ввібрала в себе всю тривогу, всі переживання і залишила на вашому такому полотні життя гарні візерунки, як зірочки. Ці зірочки як мрії. І цих мрій хай у вас буде багато, як зірок на небі. І завершимо ми цю практику тим, що додамо зірок на наше зоряне небо. Для цього беремо гуаш, зовсім трошечки, викладаємо на палітру і робимо таку дуже ріденьку консистенцію. Тримаємо ось так пензлик і зверху пальчиком б'ємо, і в цей час дозволяємо собі мріяти, згадуємо усі свої дитячі мрії, той стан, в якому ви мріяли, і дозволяємо собі мати багато мрій і цим мріям бути здійсненими. Я дозволяю собі всім мріям здійснитися. І посередині робимо, фіксуємо свою мрію, думаємо про свою мрію, згадуємо, як ми себе будемо гарно почувати, коли ця мрія здійсниться, які ми будемо щасливі, малюємо ось таку зірочку, і від неї ось так. Зірочка впала, бажання ми загадали з вами. Все. Тепер залишаємо цю картину. Хай вона вас надихає, хай вона вам нагадує про ваші мрії, нагадує вам ваш щасливий стан, ваш, е, хай вона викликає у вас те почуття щастя, ті почуття, які ви закладали в кожний колір, в кожний рух пензлика. І коли ви будете перебувати в цьому стані щасливої жінки, щасливої дівчини, коли в ваше поле буде потрапляти хтось з тривогою, хай ця інша людина зцілюється вашим чистим полем. Ось коли ваше поле буде перекриватися, да, зустрічатися з полем іншої людини, хай це поле буде цілющим для іншої. І таким чином ви будете зцілювати простір навколо себе. А ми з вами знаємо, що якщо нам добре, то добре усім навколо нас. Дякую вам за цю практику. Діліться своїми враженнями, своїм відчуттям. Можете повторювати цю практику, виділяйте час для себе, щоб подарувати собі нові відчуття, нової мрії. Дякую всім, всім гарного дня!